Емоційна реакція Андрія Луніна на відсутність заявці на фінал Ліги чемпіонів Реал Мадрид Боруссія Дортмунд. Анатолій Трубін відповів на запитання, хто повинен бути основним голкіпером збірної України на Євро 2024. Кого з талантів «Динамо Київ» переглядали скаути клубу з Іспанії. Олександр Зінченко несподівано може змінити Арсенал на топ-клуб із іншого чемпіонату. Українця хоче бачити у себе його колишній друг. А також реакція Віктора Циганкова на запитання про його трансфер із Жирони. Та які дві головні відмінності в тренувальному процесі «Динамо Київ» після Луческу покращив Олександр Шовковський на думку лідера киян. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Більшість європейських топ-клубів нарешті визначилися з головними тренерами. Барселона оголосила про призначення Фліка, а Баварія презентувала Компані. Найбільше залишається питань по Італії, де без коучів Наполі, Ювентус та Мілан. І ось вже інформація, що перших очолить Антоніо Конте. Тренер вже навіть визначив умови майбутньої співпраці. Він погодився скинути зарплатню з 8 до 6,5 мільйонів євро в обмін на активну трансферну кампанію влітку. В першу чергу це стосується позиції форварда, де точно продадуть Віктора Осімхена. На місце африканця Антоніо хоче запросити добре знайомого йому Ромелу Лукаку. І, можливо, саме цей трансфер спонукне Челсі до придбання Осімхена. Адже, як стало відомо, The Telegraph, майбутній тренер синіх також визначився з позиціями, які треба підсилювати. На думку Енцо Марески, йому треба форвард, воротар та лівий захисник, адже Петрович та Джексон ще сирі, а Чілвел почав часто травмуватися. Від Кукурелі хотіли позбавити ще взимку, і з тих пір думка керівництва клубу не змінилася. Ну а щодо Компані та Баварії, то є для українців один дуже цікавий момент. Вже майже ні в кого немає сумнівів, що влітку команду покине Альфонсо Девіс, у якого на руках є угода з Реалом. Але ж тепер німцям потрібне підсилення на цю позицію. І ось Міррор пише, що Венсан визначив Олександра Зінченка як пріоритетну ціль на місце канадця. Компані знає Зінченка ще за часів гри за Сіті. А оскільки останні декілька місяців він просидів на лавці в Арсеналі, то Артета не буде тримати силу українця в команді. Ціна потенційного трансферу оцінюється в суму близько 35-40 мільйонів євро.
Якщо Віталій Миколенко залишиться цього літа в Евертоні, то на нього можуть чекати неприємні сюрпризи. По-перше, клуб вже знаходиться в боргах і просто вимушений буде влітку продавати когось зі своїх лідерів. А по-друге, історія зі зняттям очок ще не завершена. Як повідомляє The Sun, Лестер та Евертон ризикують отримати масові вилучення очок перед новим сезоном АПЛ. І тут мова йде не про 4 або 2, а про цілих 10 балів. А це так собі початок сезону. До цього рекордним штрафом в історії АПЛ були 9 очок із Портсмуту в 2010 році. Тому іриски та лиси ризикують перевершити навіть це досягнення. Віктор Циганков офіційно підтвердив пропозиції по трансферу в топ-клуби. Півзахисник зізнався в інтерв'ю іспанським ЗМІ, що йому надходили ще взимку різні варіанти, але він був повністю сконцентрований тоді на Жироні. Зараз ситуація дещо схожа, але тепер увага півзахисника прикута до підготовки та гри на Євро. А вже після міжнародного турніру Віктор буде розмовляти з клубом та агентами, кому що краще буде зробити. У відповідях українця не було чутно якогось сильного бажання покидати Жирону. Та й джерела говорили ще раніше, що Циганков хотів би й надалі грати в Іспанії. А оскільки зараз на нього більше полюють англійці та німці, то звичайно, що Віктор не буде нікуди поспішати. Хоча згадуючи й те, як він йшов з «Динамо», то зрозуміло, що це не той футболіст, котрий міг би якось форсувати свій трансфер. Андрій Лунін емоційно відреагував на те, що через хворобу залишився поза заявкою Реала на фінал Ліги чемпіонів. Мені дуже сумно, що я не можу підготуватися до гри разом із командою. Найважливіша гра сезону і всього мого життя. Дуже дякую за всі ваші повідомлення, підтримку та побажання. Вперед до 15-го Кубку чемпіонів, написав Лунін у себе в інстаграмі. Ну а тим часом Анатолій Трубін вже готовий поборотися з Андрієм і за місце в старті збірної України.
Як тобі взагалі прогрес Андрія?
Топ. Молодець. І цей пенальті по центру — це щось таке рішення, яке не завжди є в тебе в голові, але це дуже круто, і він молодець. Все, що я можу від себе робити, це тренуватися, грати, показувати свої якості і вже на Євро, там перед Євро буде ще ігри. І тільки так я можу щось робити. І, звісно, конкуренція. І той, хто буде грати на той момент, на думку головного тренера, буде кращий. Ось і все. Тому все дуже просто.
Ну а що думаєте ви? Хто все ж таки буде основним голкіпером збірної України на Євро 2024? Адже ще місяць тому відповідь була більш-менш зрозуміла. Але зараз це дійсно ледве не єдина позиція, яку важко спрогнозувати на старті Євро. Тому пишіть свій варіант в коментарях під цим відео.
Георгій Судаков відверто заявив про бажання покинути «Шахтар» і сказав, хто з гравців збірної України попередив його, чому він ще не готовий до АПЛ. АПЛ – це моя мрія. Мій настрій такий, я досягнув у «Шахтарі» всього, на що здатен. Максимально розвинувся як гравець і готовий рухатись вперед. На Євро я сподіваюся показати, на що здатен, і тоді моє майбутнє зміниться. Я постійно на зв'язку із Мудриком. Я розповідав Мишку про те, як сильно хочу грати в Англії та як чудово було б грати з ним в одній команді. Але Мишко мені сказав, що я не готовий до такого тиску, який буває в Англії. Якщо я приїду, мені треба бути готовим до цього, визнав інтерв'ю Судаков. Офіційно ще на одного українця стало більше в топ-чемпіонатах. Іван Єрмачков підписав контракт із Вердером. Угода 18-річного центрального захисника буде розрахована на 2 сезони. Звичайно, що розпочне він там з молодіжки, але тренуватиметься з першим складом. Вердер являється середняком Бундесліги. В минулому сезоні він посів 9-ту сходинку і зупинився за крок від Ліги конференції. Вчергове в Іспанії написали про інтерес місцевих клубів до таланту «Динамо Києва». Там багато скаутів переглядають Костянтина Вівчаренка, але найбільш активно поводять себе представники Еспаньола, де гра українця дуже до вподоби спортивному директору. За подібний бум на динамівців слід сказати дякую Довбику, Циганкову та Луніну, які відкрили іспанцям український ринок талантів. Вівчаренка торгують вже майже рік, але ціна там занадто мала для Суркіса. Все ж таки в клубі добре розуміють, що ті 2 або 3 мільйони, які їм пропонують зараз, це ніщо в порівнянні з потенційною вартістю футболіста. Але є нюанс. Контракт лівого захисника з «Динамо» спливає вже через рік, тому все буде залежати від нього. Ну а тим часом в «Динамо» повертається Сергій Булеца. Півзахисник не зміг прижитися в Заглембе, награвши за сезон 30 матчів. Хоча моментами українець і демонстрував гарний футбол, але йому не вистачало стабільності. Тепер у Сергія є місяць, щоб або продовжити контракт з «Динамо», або знайти собі новий клуб. Адже в кінці червня його угода з білосиніми добігає кінця. Трансфермаркт оцінює Булецу в 1,5 мільйони євро. Владислав Ванат розкрив секрет успіху Олександра Шовковського на чолі «Динамо Києва». Все виявилося досить просто і на поверхні. Більш молодий тренер просто розгрузив голови молодим футболістам після Мірчі Луческу. Їх тактичний розбір наразі складає менше години в день замість двох від румуна. Те ж саме стосується бігових вправ. Традиційні 8 кілометрів Мірчі були знижені до більш раціональних показників вправ. Тому це добре відобразилося на функціоналу у другій частині сезону.
Полісся дуже неочікувано оголосила про припинення співпраці з Денисом Бойко. Дивно це в першу чергу тому, що саме кіпер був названий вболівальниками кращим гравцем клубу в 2023 році. Напевно, все через вік футболіста. Взимку йому виповнилося вже 36 років. Чи буде Денис продовжити кар'єру або все ж таки піде на відпочинок, поки ніхто крім нього не знає. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.